Від початку жовтня, як відомо, розпочався і нині триває епідсезон захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. І Черкаський обласний центр контролю і профілактики хвороб здійснює посилений епідеміологічний нагляд за цією групою інфекційних захворювань, в рамках якого ми, зокрема, щотижнево моніторимо захворюваність. Так от, за попередній тиждень в області захворіло чотири тисячі двісті шість осіб, в тім числі сорок мали позитивний, позитивні результати тестування на ковід дев'ятнадцять. З-поміж захворілих дві тисячі сто дев'яносто дві дитини, або трохи більше п'ятдесяти двох відсотків від загальної кількості, в тім числі чотири хворих на ковід дев'ятнадцять. Кількість захворілих незначно зросла у порівнянні з попереднім тижнем на один і шість десятих відсотка, а рівень захворюваності наразі на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на тридцять три відсотки нижчий від епідемічного порогу. Таким чином, на сьогодні в області, як і в цілому в Україні, ситуація з епідемічної активності на гострі респіраторні вірусні інфекції стабільна. Ми перебуваємо у передепідемічному періоді. Найвищі показники захворюваності, в тому числі на ковід дев'ятнадцять, реєструються у Золотоніському районі. На минулому тижні було госпіталізовано триста шістнадцять осіб, це трошки більше тринадцяти відсотків від загальної кількості зареєстрованих випадків ГРВІ, в тім числі двадцять п'ять людей із коронавірусною інфекцією. Летальних випад-, випадків на, в зв'язку із захворюваннями на ГРВІ зареєстровано не було. Якщо ж говорити, говорити загалом із початку епідсезону, тобто із жовтня місяця, в області зареєстровано двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят два випадки захворювань на грип та ГРВІ. Таким чином, перехворіли, м, трошки більше двох відсотків від загальної кількості населення Черкащини. Кількість захворілих на грип та ГРВІ на сім і три десятих відсотка більша у порівнянні з аналогічним періодом минулого епідсезону. І з-поміж захворілих п'ятдесят шість відсотків випадків зареєстровані серед дитячого населення. Серед загальної кількості пацієнтів з гострими респіраторними вірусними інфекціями за результатами тестування встановлено чотириста двадцять один випадок захворювань на ковід дев'ятнадцять. В структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій питома вага захворювань на ковід дев'ятнадцять складає трошки більше один і чотири десятих відсотка, що практично не впливає на активність епідемічного процесу. Таким чином, ми вкотре пересвідчуємося, що от уже з недавнього часу ковід дев'ятнадцять став однією, одним, однією із сезонних респіраторних інфекцій.
За цей період, тобто з початку епідсезону, було госпіталізовано тисячу вісімсот двадцять вісім осіб, тобто трошки більше шести відсотків від загальної кількості захворілих, в тім числі двісті три особи із, е, позитивними результатами тестування на ковід дев'ятнадцять. З-поміж захворілих сорок чотири дитини також були госпіталізовані. Е, на жаль, з початку епідсезону маємо одну, один летальний випадок внаслідок захворювання на ковід дев'ятнадцять. Це мужчина сімдесяти років, житель Маньківської територіальної громади, який не був щеплений проти цієї інфекції. Загалом же з початку року на ковід дев'ятнадцять захворіло тисяча дев'ятсот дев'яносто дві людини. Для порівняння, минулого року ця цифра складала чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дві людини, і минулого року ми мали чотири летальних випадки від ковід дев'ятнадцять. Вірусологічну лабораторію Черкаського центру контролю і профілактики МОЗ з двадцять дев'ятого по дев'яте, двадцять дев'ятого вересня по дев'яте жовтня, тобто з початку епідсезону, проведено двісті п'ятдесят три дослідження зразків біоматеріалів від хворих осіб з ознаками ГРВІ з метою виявлення вірусу сарс ков два ковід дев'ятнадцять. Із них шістдесят шість зразків або двадцять шість відсотків від загальної кількості досліджених були позитивними. Тобто підтверджений був наявність вірусу ковід дев'ятнадцять. Декілька слів щодо вакцинації від респіраторних недуг. В області з початку епідсезону проти грипу вакциновано тисячу триста двадцять дев'ять осіб, в тім числі сімдесят дев'ять, дев'яносто три, сімсот дев'яносто три особи із групи медичного епідемічного ризику. Хочу привернути вашу увагу, що ризики одночасного інфікування проти грипу і коронавірусної інфекції, е, залишаються доволі високими, а ризики смертності у випадку такого поєднання у шість разів вищі, ніж зазвичай. І єдиний дієвий засіб захисту запобігання тяжким випадкам від ковід дев'ятнадцять є вакцинація. Особливо важливо вакцинувати осіб з групи ризику, серед яких дорослі і діти, які мають ослаблений імунітет, в тому числі супутні або важкі хронічні захворювання, вагітні, люди старше шістдесяти років і представники певних професійних груп, діяльність яких пов'язана із контактом із широким колом осіб, як то вчителі, медики, військові. Від початку вакцинальної кампанії проти ковід дев'ятнадцять, я нагадаю, вона розпочалася ще в лютому двадцять першого року, Щеплення від цієї недуги отримали мільйон сто сімдесят вісім тисяч жителів Черкащини. І нагадаю, що згідно оновлених рекомендацій, схеми вакцинації проти ковід дев'ятнадцять на сьогоднішній день максимально спрощені. Для більшості людей достатньо зробити одного щеплення, і цього достатньо для того, аби мали напружений імунітет. Для окремих людей, які входять до груп ризику, необхідно зробити і ревакцинацію через шість-дванадцять місяців після першого щеплення. На сьогодні в області у закладах охорони здоров'я і в Черкаському обласному центрі контролю і профілактики хвороб наявні понад сім тисяч сімсот доз омікрон-специфічної вакцини для профілактики коронавірусної інфекції. Також у нас на регіональному складі імунобіологічних препаратів наявно сто доз дитячої вакцини проти коронавірусної інфекції. Я хочу підкреслити, що наразі, незважаючи на те, що щеплення від ковід дев'ятнадцять згідно національного календаря не є обов'язковим, тобто воно не повинно забезпечуватися безкоштовно державою, але наразі за рахунок гуманітарної допомоги вакцинація від ковід дев'ятнадцять є безоплатною. Вакцинуватися можна в пунктах щеплень, їх в області на базі закладів охорони здоров'я функціонує вісімдесят вісім. Крім того, проводяться виїзні вакцинальні акції з двома вакцинобусами Черкаського обласного центру контролю і профілактики хвороб, в ході яких знову ж таки безкоштовні щеплення, як згідно національного календаря, так і від ковід дев'ятнадцять безкоштовно можуть отримати жителі нашої області. Загалом хочу відзначити, що з початку року Черкаським центром контролю і профілактики хвороб проведено виїзні вакцинальні акції, акції у сімдесяти шести населених пунктах області, за результатами яких, або в ході яких, понад дві з половиною тисячі щеплень зроблено для дорослих і триста шістдесят щеплень дітям. В Черкаській області рішенням регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій затверджено комплексний план організаційних профілактичних заходів з метою недопущення поширення грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій, яким передбачено реалізацію низки заходів, як то посилений епідрежим в закладах освіти, соціального забезпечення, постійне медичне спостереження за станом здоров'я дітей і підопічних у цих закладах. За необхідності з урахуванням епідситуації будуть впроваджуватися обмеження масових заходів, інші обмежувальні заходи. Ну, наразі я ще раз хочу підкреслити, що ми перебуваємо в передепідемічному періоді і такої необхідності впроваджувати широкі обмежувальні заходи у нас немає, але якщо вона появиться, то відповідно до цього плану такі заходи будуть впроваджені. Але вкрай важливо все-таки в період епідемічного сезону захворюваності на грип та ГРВІ кожному із нас дотримуватись простих, але доволі ефективних профілактичних заходів, як то уникати місць масового скупчення людей, дотримуватись дистанції, не забувати користуватись масками, особливо перебуваючи в торгівельних закладах, в транспорті, в інших місцях масового перебування людей, дотримуватись респіраторного етикету, якомога частіше мити руки з використанням мила, антисептиків, уникати близького контакту із людьми, які мають ознаки респіраторних вірусних інфекцій, не торкатися немитими руками очей, носа, рота, уникати обіймів, рукостискань, регулярно провітрювати приміщення, частіше робити вологі прибирання в наших приміщеннях, в, на роботі, вдома. Ну і зрештою дбати про свій імунітет, якомога більше перебувати на відкритому повітрі, якщо дозволяють погодні умови, займатися фізично активними справами, ну і поповнювати за можливості свій раціон вітамінами. Бажаю всім бути здоровими.